Добрий день. Я є на вулиці Костя Левицького і в цьому будинку я приймаю двохкімнатну квартиру в цокольному приміщенні і зараз вам показую. Ось тут є два вікна до тої квартири, такий гарний вхід. Показую. Гарний під'їзд. Тут є задній дворик. В задньому дворику є ще одне вікно з кухні. Ось тут. І таке подвір'ячко. І показую вам в дуже гарному будинку. Це кухня зразу, електричне опалення, електроплитка. Це все частково залишається. Висота стель два дев'яносто. Квартира має п'ятдесят п'ять і сім квадратних метра. Це одна кімната і друга кімната. І ще покажу санвузол. Є душова кабінка, бойлер. Кого буде цікавити, прошу телефонуйте.